Для кожного обстрілу малюють сценарій, намагаючись достигнути певних цілей, яких вони здебільшого не сягають, але ми щонайменше точно розуміємо, що саме вони хотіли зробити кожного разу. А треба розуміти, що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія була в одній мережі з Україною. Точніше, Україна була частиною об'єднаної енергосистеми Росія, Білорусь, Україна. І відповідно до двадцять четвертого лютого, а від'єдналися ми за кілька годин до початку війни, а, і ті люди, які займалися технічно процесом від'єднання, поїхали додому і, приїхавши, почули ракети. Тому е, е, зрозуміло, що російські енергетики дуже добре знають, де і що розташовано в українській енергосистемі. Так само, як ми дуже добре знаємо, де і що розташовано в російській і білоруській енергосистемах. Е, чесно скажу, що для мене абсолютний парадокс, тому що ми розуміємо, що російські енергетики показують своїм військовим до рівня там на мапі: от дивіться, отут стоїть диспетчерська, в ній треба потрапити. А вони знають, хто там сидить, тобто вони цих людей точно знають особисто. Ті люди, які вказують такі цілі, вони тих людей, що сидять в цій диспетчерській, вони точно знають особисто. Вони спілкувались під час координації роботи мереж. І, ну, це, знаєте, я щиро сподіваюся, що велика кількість російських енергетиків буде в Гаазі. Бо те, що вони роблять, те, як вони діють, вказуючи своїм військовим цілі, це, ну, для мене абсолютно за гранню добра і зла і дуже далеко.